Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Ми зараз в Подгориці. Ось там торгівельний центр Big Fashion, якраз напроти переходити дорогу. І тут така вуличка. І ми йдемо зараз в ресторан. Ресторан називається «Каскада», піцерія і ресторан. Хочу зазначити, що я не дуже часто заходжу в такі заклади, але скориставшись моментом, те, що мої друзі захотіли перекусити, і вони знали вже цей ресторан, я вирішила вам показати тут ціни набагато дешевші, ніж в Которі, і навіть дешевші, ніж у Барінас. Я не кажу за напої, ми не порівнювали, але за їжу і взагалі за подачу мені тут дуже сподобалося. Сам ресторанчик дуже миленький, гарненький, мелодії підібрані супер класні. Тобто так можна прийти і відпочити. І поїсти, саме головне. Можна сісти всередині ресторану, можна сісти навколо, по всьому периметру стоять столики, і теж отримати задоволення, тому що зараз погода суперова і, звичайно, краще навіть сидіти outside. Я вам вирішила зняти меню, можете собі зупинити, порівняти. Теляча чорба. Ось така. Телячий супчик ось такий. І до нього додається ще хлібчик. Ось такий. Чому він зелений? Можливо, там ще сочевицю додають, не знаємо. Кварто формагіо, піца. 530 грам, 6,40 євро. От така величезна піца. Ну, це можна для двох спокійно. Якщо дуже голодні, якщо не дуже, то на трьох навіть може бути. Я запитала Монтенегро піци і сказали, що вона дуже смачна. Тут, бачите, і свинина, і говядина, і прошута. А, ні, свинина або говядина, і прошута. Ну, тобто 620 грам і коштує 6,60. Це порівняйте в Которі, саме така піца 450 грам коштувала 9 євро, 10, 12. А тут 620 грам і 6,60. Ну, це в два рази дешевше практично. Ця паста називається тілятелі за пілетіном. Дуже класно. І дивіться, 530 грам коштує 7 євро, да. Там і шампіньйони, і пармезан, і ще тиква чи що? І кукурузка, паприка, чері, і телятина. Слухайте, тут дуже класні ціни в цьому кафе, рекомендую. Каскада називається. Зараз гляну, де адреса. Після перекусу ми вирішили зайти в торгівельний центр Big Fashion і, представляєте, випадково натрапили на такий чудовий захід, перегони малюків. Я розумію, що тут, напевно, ще концерт був, тому що я більших діток бачила в таких нарядних сукнях.
Puzi, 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 puzi. Raspoloženi su takmičari. Staza broj 1, Amir za sada najraspoloženiji za trku.
I rekao bih, evo ga, imamo pobjednika, čekamo drugo mjesto. Drugo mjesto za sada, Džana, evo je, evo je. Treće mjesto.
А поки ми будемо дивитися, як батьки та дітки отримують подарунки і гуляти по ярмарку, де видавали подарунки, я хочу вам сказати інформацію, тому що недавно запитували про освіту в Чорногорії. Міністерство освіти Чорногорії повідомляє, що з 1 квітня розпочинається набір дітей до першого класу початкової школи. Відповідно до закону, до початкової школи зараховуються діти, яким у календарному році на початку навчання в школі виповнюється 6 років. Отже, зараховуються діти 2018 року народження. Батьки та опікуни можуть в електронному вигляді подати заявку про зарахування дитини до першого класу. Треба зареєструватися та при подачі заяви ввести матічний брой дитини, за яким дані автоматично завантажуються з реєстру державної установи, що зручно при поданні заяви. Після того також в електронному вигляді обирають час запису на співбесіду з представником педагогічно-психологічної служби школи. Батьки та опікуни отримують зворотній зв'язок на поданий запит. Отже, процес подання заявки дуже простий. Якщо батьки-опікуни не можуть подати заявку в електронному вигляді, вони зможуть це зробити безпосередньо в школі. У школі проводиться тестування, потім формуються учнівські класи до початку нового навчального року, до якого необхідно завершити всі заходи щодо зарахування та зібрати всі документи. Розмова з дитиною проходить в приємній атмосфері з представником педагогічно-психологічної служби, наприклад, педагогом чи психологом. Готуватись спеціально для бесіди не потрібно, перевіряються елементарні навички дитини. Якщо виникає потреба, батьки-опікуни звертаються з проханням до представника МВС в обштині за місцем проживання, щоб отримати підтвердження місця проживання або довідку про зміну місця проживання, яку треба принести в школу. Початок навчання дитини в школі може бути відкладено на один навчальний рік, якщо буде встановлено, що вона не готова до навчання, за заявою приймальної комісії або батьків-опікунів. Відстрочка початку шкільного навчання вирішується спеціальною комісією у складі педагога, класного керівника та вчителя. Отже, що потрібно з документів для запису в школу в перший клас? Перше. Боравок або тимчасовий захист, матічний брой. Друге. Довідка від педіатра про щеплення можна принести вже під час чи після тестування у психолога. Третє. Довідка про прописку, місце проживання. Четверте. Свідоцтво про народження з перекладом. Стоянка для машин перед торгівельним центром Big Fashion платна.
Для цього вам потрібно підійти до апарата, який знаходиться у торгівельному центрі, а не на зупинці. Заплатити, а вже потім піти до своєї машини і виїхати зі стоянки. Ми перебували в торгівельному центрі не більше години і тому заплатили 1 євро. Взагалі вважається, що в Підгориці не дуже високі ціни за стоянку. У барі, наскільки я знаю, взагалі не знімається плата за стоянку машин. Можливо, десь вже з'явилась, будь ласка, напишіть, якщо хтось знає. Взагалі, поїздка була сьогодні дуже класною. Ми відвідали Ніагарський водоспад, який я сьогодні показала на каналі Juliana Home Official. Незабаром тут теж покажу, але закінчився день невеличкою аварією, про яку я розповім в наступному відео. Зараз же я хочу вам показати, як я добиралася з Подгориці, коли запізнювалася.
100% Італія, ну, звичайно ж, 799 ціна навіть непогана. І я так розумію, що розміри підходять. І я так бачу, що він розкладається. Єдине, мені не подобається тканина. Я боюсь, що вона буде тріскатися.
Я вийшла з Намуса десь 6:30. Ну, це моя вина, тому що, в принципі, мені кухню порахували. Я ходила, вибирала вже, і Вирусю спитала, і МДФ. І пішла на нижній поверх, навіщось, розумієте? Мені треба було дивани глянути, тому що другого дня не буде. Розумію, що в мене поїзд 7:10. Ні, воно ж пішло, понімаєте? І, коротше, я підходжу до зупинки, дивлюся автобус, і він від'їжджає. Думаю, Юля, в принципі, на цьому автобусі ти могла б спокійно доїхати. Чекаю. Коротше, нема, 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 нема. Я вже думаю, ну все. Приїжджає автобус, і я питаю, чи він їде на залізничку. Він каже, не поняв, коротше, він каже, ладно, сідай. Я тебе, каже, відвезу на зупинку, і ти там пересядеш на 15-й автобус. Я кажу, мені платити? Він каже, не треба. Ви би бачили, як він гнав. Слава Богу, це просто не було ніяких пробок. Тому що я один раз йшла звідти пішки, я переганяла тупо автобуси, тому що така була пробка, вони просто стояли, а це нічого не було. Він доїжджає до тої зупинки якраз перед лікарнею, якщо ви будете шукати, де сісти, 15-ка проїжджає, каже, на дев'ятку не сідай, 15-ка постійно їздить, курсує. Каже, може, і встигнеш. Я не знаю, чи ми встигнемо, ну це буде моя вина все, тільки моя. Мені прийдеться чекати, я там не знаю, до скількох, на 8 чи на 9 вже наступний поїзд. Ну, пізно буде мені, а ну що, сама винна. Стою біля водія, починаю терти око і думаю, Юля, ну ти ж нафарбована, ти нормально, чи що зараз буде все око чорне. А потім така, а я ж туш не накрасила. Я думаю, молодець, в кінці дня зрозуміла, тому що коли я йду в церкву, я не крашу туш. Ну, та, я деколи плачу. І воно витирати довше, ніж новий макіяж нанести, чесно вам скажу. Тому я зазвичай в церкву йду, після церкви я вже можу червоним нафарбувати губи, там туш навести.
І нам фарбувала губи, і думаю, ось все.
Я думаю, чого, коли я заходила в автобус, кажу, залізничка. Він такий, м? Я кажу, до залізнички їдете? Думаю, що він не знає, куди він їде, чи що. А він знає, куди він їде, він не їде на залізничку. Він проїжджає її. Ну, не дуже далеко. Коротше, в мене 5 хвилин. Ну, я маю встигнути. Цей поїзд не запізнюється, розумієте? Він в 7:10 відходить. Це не електричка. Тато могла в 7:20 відійти. Так що я включаю мотор. Надію, що встигну. Знаєте, це у нас автостанція. Дуже зручно. І отам ЖД. Що Юля активується. А отут відразу автобуси. Якщо комусь цікаво, 53-й автобус і 55-й їде прямо від вокзалу до вулиці, де знаходяться всі меблеві магазини. Нам в тому числі. Та-дан! Мій красунчик стоїть.
Дякую Богові, я встигла. Дякую тому водієві, який дуже швидко їхав просто. Ну, він дотримав правила дорожнього руху, ви не переживайте. І каже, ти дивися, 15-ка їде дуже часто, тільки на неї сідай і все. І скажете, я в цей момент не нервувалася. Я просто казала: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішно. Для того, щоб в такі моменти, коли ми, може, кудись запізнюємося, чи щось ще, що ми, я знаю, починаємо нервуватись, ну я в крайньому випадку, я завжди цю молитву кажу. Тому що, а що толку? Встигнемо? Добре, не встигнемо? Теж непогано. Ну, якби запізнилась по своїй вині, правильно? Правильно. Все нормально, нема чого просто нервуватися, взагалі нема чого нервуватися. Звичайно, є такі моменти, коли ти не можеш сконтролювати. Старайтесь відразу цю молитву говорити. Вона дуже допомагає. Дякую тобі, Боже. Дякую хорошим людям, які зустрічаються в мене на дорозі, тому що, ну, мені прийшлось, бо не знаю, вже тоді ночі приїхати додому в 10 чи в 11. Трішки важко для мене, але і дякую моїм улюбленим підписникам, які мені сказали: Юля, дома, готуй щось дома. І я наготувала сьогодні не голодна. Півбуханки хліба з майонезом і з перечною цією пастою з'їла по дорозі. Ще в мене залишилось, по-моєму, 2 пиріжка з вишнями. І орео я по дорозі купила теж. Так що так. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Цілую всіх, люблю і обіймаю, і бажаю всім перемоги Україні.